До Хорватії бельгійців уже відправляли як національних героїв. Натовпи шанувальників на злітній смузі і пожежні машини свяченої води мали надихнути збірну на останню звитягу у лігві найближчих переслідувачів по групі А. До кісток пройнявся цим духом двадцятирічний форвард Евертона Лукаку. Свій перший спринтерський забіг на Максимірі він втілив у гол на п'ятнадцятій хвилині. Ближче до перерви Ромелу підхопив м'яч на своїй половині поля і, промчавши до воріт у мовчазному супроводі Ковачича, подвоїв перевагу гостей. Динамівський засланець до Квінс Парк Рейнджерс Кранчар намагався відновити інтригу, та було запізно. Бельгія вже у Бразилії. Хорватам на шляху до футбольного карнавалу треба ще попотіти у плей-офф. Останній тур тут для статистики. Пан або пропав випав у передостанньому турі шведам, бо далі у них гра з німцями, тоді як австрійцям летіти на Фарери. Тому очне протистояння Швеція-Австрія у секстеті Сі було ключовим у перегонах за плей-офф. Німці без питань на чемпіонаті світу, шведи за плей-офф до нього. Перше місце у групі не задовольнило гольового апетиту збірної Луї Ван Гала напередодні матчу з Угорщиною. Вісім м'ячів – відчутний удар по самолюбству гостей. Дубль Ван Персі у першому таймі зробив його співавтором рекорду Клюйверта за кількістю голів за збірну – по сорок. А третій гол, що прийшов по перерві, вивів нападника в одноосібні лідери цього списку. Не можемо пройти повз автогол Девечері. Так майстерно зрізати головою у свої ворота вдається не щодня. Компанію нідерландцям за вихід з групи Ді складуть або румуни, що гратимуть з естонцями, або турки. В останніх домашнє завдання складніше. Дорога до відбірного раю лежить через нідерландське пекло. У групі Бі залізобетонне перше місце закріпили за собою італійці. Осічка болгарів у Вірменії фактично позбавила шансів на вихід до плей-офф будь-кого із претендентів на друге місце. шістнадцять набраних очок, ймовірно, будуть найнижчим показником серед усіх європейських груп. За певного розкладу повз плей-офф може пролетіти і друга команда з групи І, якщо ісландці і словенці в останньому турі програють. Швейцарці після останньої перемоги над албанцями вже думають про золоті піски Копакабани. Збірна Португалії вдруге у цьому відборі не змогла обіграти команду Ізраїлю. Після березневих три три у Лісабоні команди розійшлися миром один один. Найбільше тішаться з цього результату росіяни. Мало ймовірно, що в останньому турі вони програють в Азербайджані, а португальці заколотять більше семи голів Люксембургу. Найбільш закручена інтрига у групі G. Ясно, що далі йдуть Боснія і Герцеговина та Греція. Питання, хто з них стане першим. Греки, до слова, обіграли словаків їхніми ж ногами. Гол місяця, а то й року на двох зметикували капітан гостей Шкртел і їхній голкіпер Муха. Перший мудро віддав, просто у площину власних воріт, другий на класі прийняв. Отак і програли. Мінімально і геніально.